Привіт! Ви на каналі RIBBON UA. З вами Христина, і сьогодні ми поговоримо про принтери етикеток ZD 220 та ZD 230 від компанії Zebra Technologies. Поїхали! Почнемо з Zebra ZD 220. Даний принтер має роздільну здатність друку 203 dpi, а максимальну ширину друку 108 мм, що забезпечить чіткий та деталізований друк текстів, зображень, штрих-кодів тощо. Максимальна довжина етикеток приблизно 990 мм. Це дає великий вибір розмірів етикеток для вашого друку. Зауважте, що цей принтер має максимальну швидкість друку 102 мм за секунду, що забезпечує швидку та ефективну роботу. А тепер розглянемо Zebra ZD230. Дана модель має аналогічні характеристики по параметрах друку, як у ZD220. ZD230 виходить на передній план завдяки своїй вражаючій швидкості друку 152 мм за секунду. Це зробить вашу роботу ще більш продуктивною. Та на відміну від принтера ZD220, у якого підключення відбувається по USB-порту, у даному принтері присутній роз'єм Ethernet, що дозволяє працювати з ним по мережі. Отже, підсумуємо. Дані принтери є початкового класу, мають технологію прямого термодруку, друкуючи на термоетикетках без використання додаткових матеріалів – рібонів, чорнил, тонерів. В даних пристроях інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє легко налаштовувати його та використовувати без додаткового навчання. Загалом дані принтери – це високоякісні, надійні та продуктивні пристрої, які відповідають потребам різних бізнесів та гарантують ефективну роботу у сферах логістики, роздрібної торгівлі та інших сферах діяльності. Основна різниця між ZD220 та ZD230 полягає переважно у швидкості друку. Якщо вам потрібні принтери з більшою продуктивністю, то ZD230 може бути кращим вибором. Однак обидва ці принтери можуть бути корисними для різних задач. Дякуємо, що переглянули це відео, а якщо у вас є якісь запитання щодо обладнання, то залишайте їх у коментарях під цим відео. Або ж звертайтесь до менеджерів нашої компанії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за новинками. До зустрічі! Щось не так?
Ам. Ам. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Бажано повернути назад, тому що я там неправильно розставила інтонацію. Вибач, будь ласка. Це взагалі нормально виглядає? Більше. Та щоб тобі добре було, зупини, будь ласка, бо я щось туплю.